шістдесятивосьмирічна Людмила збирає речі, в підвалі овочі та закупорка. Це забирає з собою.
Все буду вивозити, де на квартирі живу, туди буду вивозити, буду ж питатися сама. Їсти ж треба, що ж робити. От, хоч це осталося.
На дворі завали, залишки меблів, побутової техніки, розбитий дах, вибиті шибки. Будинок жінки знищений повністю. Сталося це в ніч на чотирнадцяте листопада, коли селище обстрілювали російські найманці.
Як гухнуло, все посипалося. Я встала, єлі знайшла двері, по залі ходила, ходила. А куди йти? Кругом темнота, усе розвалено. Ви ж хорошо, що виход не завалило. От. Я ото на вулицю вийшла, а тут таке ж саме, руїни. І я по прямой полізла по всіх оцих руїнах, мене ноги поранені всі. О. Перелізла через тут, через сусідів і пішла до сусідів у перший дом.
Жінка переїхала до селища Первомайського за кілька кілометрів звідси. Сюди повернулася зібрати речі, які залишилися.
Тут тій спальні, де я спала, там як-то воно трошки е, у шифонері поставалися вещі, там, то на креслі, там що-то таке тут. Слава Богу, хоч одіть, що, хоч одіть, що осталося. О. А так, нічого.
Зібрала посуд, меблі та інші речі і шістдесятишестирічна Таїсія з будинку навпроти. Сьогодні їде до доньки в Українськ. В її домі немає вікон, впала стіна та зруйновано паркан.
Выскочила в подвал. И то упала, тут и локоть сбила, и тут вот синяк такой, и головой ударилась.
Наступний обстріл Невельського був за кілька днів, сімнадцятого листопада.
Но уже до меня так оно, только осколки долетали, вот во дворе вышла, во дворе полный двор, целую горсть набрала осколков. Кто нам тут что будет делать? Вот же ж ни света, нигде ничего, нигде ничего, ни света, ни воды. Тут уже все повыезжали, куда возвращаться?
Після обстрілів пошкоджені лінії електропередач, зруйнованих снарядами будинків тринадцять, розповідає військовослужбовець Збройних сил України Мирослав.
Обстріл був здійснений з забороненими мінськими угодами озброєння, а саме з артилерійських систем калібру сто двадцять два міліметри та мінометів сто двадцятого калібру. Вони працювали зі сторони Донецька, ближче до Старомихайлівки. За два обстріли сімдесят вісім снарядів впало. Загиблих, на щастя, немає, а ось наш один медик, водій-санітар, отримав поранення при обстрілі чотирнадцятого числа.
Транспортом людям допомагають працівники гуманітарного штабу «Проліска», наймають вантажні автомобілі аби вивезти речі.
Сегодня вывозим э, две семьи. Третья семья готовится на среду по мониторингу на пятое ноября. Проживало сорок пять человек, двадцать три семьи. На вчерашнее еще было десять семей, э, на сегодняшние э, осталось только две семьи.
Виїжджають люди і самі, речі вивозять причепами. Проте їхати хочуть не всі. Галина свій будинок покинути відмовляється, з журналістами спілкуватися не хоче.
Дом, вот мое жительство, место, я никуда не отсюда не уеду.
За словами Людмили Витькал, власники розбитих будинків також отримають грошову допомогу від управління Верховного комісара О О Н. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.